Друзі, привіт! З вами знову я, В'ячеслав Серебряков, і знову бачите огляд машини з Америки. Сьогодні у нас справжній джип. Я дуже люблю ці автомобілі. Ось такий в нас ключичок. Як бачите, це справжній джип. За що мені подобаються автомобілі марки Jeep? Ну, по-перше, їх харизматичний дизайн. Оці отвори, так? Оце все їх ровно стільки, скільки було у джипа Willys. Ще той, який перемагав, допомагав перемагати зло у Другу світову війну. Зараз ми теж переможемо, але давайте повернемось до нашого все ж таки огляду. Колись на своєму першому каналі, це Славка Болтик, я вже знімав такий автомобіль Jeep Cherokee. І таке співпадіння, що саме в такій самій комплектації, це теж був джип в комплектації Latitude Plus. Які взагалі бувають комплектації? Ну, давайте швиденько згадаємо, якщо ви вже ввімкнули цей огляд, то, будь ласка, заварюйте собі чайок, кавку, беріть печиво та погнали дивитись про цю машину докладніше. Які бувають комплектації? Ну, по-перше, перша комплектація і найдешевша з тих, які взагалі могли бути на таких машинах, це комплектація Спорт. Зазвичай такі машини йдуть взагалі на штампованих колесах, можуть йти, але можуть бути і на литих. У них точно не буде протитуманних фар. У них можуть навіть бути нефарбовані кришки дзеркал та ручки відкривання дверцят. У них не буде рейлінгів. Але все ж таки це Jeep Cherokee. Буде той самий двигун 2,4 Tiger Shark, це 2,4 літри, 180 близько того коней на 9-ступенчатому автоматі. Справжній автомат, гідротрансформатор, ніякий не робот, не варіатор. До речі, він дуже надійний, як і двигун, можна поставити газове обладнання. Це все не питання, все це ходить довго. Далі, які в нас могли бути комплектації? Ну, друга комплектація – це Latitude. Вона вже може бути на літих дисках, на протитуманних фарах. Все це може бути фарбоване, може бути вже рейлінги на криші і може бути хромпакет ось тут. Це вже Latitude. Але в Latitude ще не буде, великого може не бути, великого екрану мультимедії, шкіряного салону і всіляких таких плюшок, наприклад, як там двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів зони двірників і так далі, і таке подібне. Але все це точно буде в комплектації або Latitude Plus, як у нас, або в комплектації Limited. Всі ці комплектації можуть бути на двигунах 2,4 або 2 літра турбо 270 кінських сил. Все це на автоматі 9-ступеневому. Все це дуже прикольно, все це дуже надійно. Дволітровий двигун навіть валить дуже бодро, а ще може бути двигун V6 3,2 літра. Теж 270 коней, але він трошки більш прожерливий, ніж двигуни 2,4 або 2 літра турбо, і також дуже-дуже швидкий. Теж можна поставити газ, до речі, так що якщо хочеться, таку машину теж можу придбати. Але ще була машина, яка в нас була не з таким повним приводом, як тут, бо тут у нас є муфта заднього приводу. І начебто вона не перегрівається. Я дуже багато їздив на цих машинах по піщаному бездоріжжю, і там, де воно мало б перегрітися та вимкнути повний привід, тут все гаразд, тут все працює ідеально, нічого не вимикається, не перегрівається, але якщо вам цього замало, то була ще комплектація Trailhawk. У неї взагалі інші бампери, інша підвіска і інша, що саме головне, трансмісія. Там же стоїть роздаточна трансмісія з понижайкою, і там постійний повний привод. Тут у нас передній привод підключаємий до повного, завдяки багатодисковій муфті, там завжди взагалі повний привід. Давайте швиденько подивимось, що в нас могло бути під капотом. До речі, за що мені дуже подобаються джипи, друзі, так це за те, що неважливо, в якій комплектації ви собі покупаєте джип, ви можете його знайти, ви можете знайти Windows стікер на цю машину абсолютно безкоштовно. Це така річ, завдяки якої ви можете подивитись, що саме було заказано саме до вашої машини за допомогою VIN-коду. Це безкоштовно, це можна знайти просто в Google, і ви будете знати точно, що у вас є в комплектації. Я особисто бачив комплектації таких машин, як Latitude або Sport, це, ну, начебто такі небагаті комплектації, але в них було заказано допів більше, ніж на ціну машини. Тож машина коштує там 20 і ще на 20 допів. Тобто і панорамний дах, і велика мультимедіа, і там і сабвуфери, і підігрів керма. Все було заказано, але ж машина називалась Sport. Тож можна передивитися, яка саме комплектація у вашої машини, і купити її вигідно. Ось так виглядає у нас Multi-Air Tiger Shark 2.4. Ви не дуже будете багато відкривати цей капот, бо ну просто воно вам буде не потрібно. Двигун дуже надійний, навіть з газом ходить дуже добре, нарікань про нього особливих якихось я не чув. Тому не важливо, що там було, просто закриваємо, все це і так працює класно. Що треба пам'ятати? У дорестайлінгу такий не дуже цікавий дизайн, це був до 17-го року, мені він не дуже подобається, але якщо у цій комплектації, то у нас будуть вже ледівські фари, і вони світять так просто, як боженька вночі. Мені дуже подобається, реально класні. В нашій комплектації лише 17 диски, як ви бачите, на дуже високому профілі гуми. В комплектації Limited вже буде 19 або 18 диски. Вони виглядають значно прикольніше, але такі на бездоріжжі будуть ліпше. У нас вже є безключовий доступ, як ви бачите, і можна навіть заводити машину з ключа. На жаль, нема ще ліфтгейту, тобто підйомного задньої дверцяти багажника з електроприводом, але могла бути, якщо ми б заказали цей доп. Ось так виглядає машинка всередині. Як ви бачите, величезний проєм. У нас є авторежим світла, у нас є Авторежим двірників. Ні, авторежиму двірників нема, але є круїз-контроль, так як це американська машина. Є вже великий екран мультимедіа, як бачите, ось так воно виглядає. У нас є підігрів сидінь, підігрів керма. Як бачите, все це у нас так прикольно, але тут міг бути повнокольоровий дисплей, величезний. У нас маленький, монохромний, але теж на нього можна дивитись. Мультимедіа у нас середня, це 7 дюймів, могло бути 8,4. У тій 8,4 ще може бути навігація. В нашій комплектації простий кондиціонер, мог бути двозонний клімат-контроль. Саме цікаве, це оця шайба, що у нас тут є. Це, як бачите, Select Terrain, який має декілька режимів: авто, сніг, спорт та пісок або грязь. Тож, якщо ми його перемикаємо, то у нас одразу тут з'являється програма «Сніг». Якщо ще раз повернемо, у нас з'явиться програма «Спорт», в ній у нас одразу вимикається система стабілізації. І на програмі «Песок» або «Грязь» у нас теж не включається програма стабілізації. Друзі, я всі ці режими пробував. Я всі ці режими можна подивитись в моєму відосику про огляд автомобіля Hyundai Compass. Там все так само працює. І я вам там дуже докладно показував, що там дійсно машина по-іншому веде себе на бездоріжжі. Тож, якщо вам треба кудись заїхати, вмикаєте програму «Пісок» і дійсно машина заїжджає далі, ніж в просто автоматичному режимі. Автоматичні склопідйомники лише в нас передні, задні, на жаль, ні. Подивимось, скільки там місця. Теж дуже великий проєм у нас тут відкривається, все закрито резиночкою, все дуже прикольно, проєм чистий. Як бачите, місця в нас ще багатенько. Я зросту маю 180 см, але за мною ще багатенько місця лишилося. І сидиш ти тут високо, комфортно, класний нахил спинки маємо, все у нас шкіряне, всі матеріали дуже якісні, нічого взагалі в машині ніде не тарахтить, всі підсвіточки в нас лише виключно ледівські, тобто світлодіодні. У нас є декілька зарядних зарядок тут, просто USB-шних, у нас є вентиляція, є дуже шикарний підлокітник з двома подстаканниками. Ну, звісно, як це має бути, ми ж в американській тачці. Тож приблизно так воно і має бути. Шкіра в нас не повністю шкіряна, у нас центральна вставочка йде, ну, така тканьова, бо в нас комплектація Latitude Plus, нагадую, якщо б це був Limited, там би було повністю все шкіряне. Також, якщо у нас був би Limited, то у нас могла би бути електропривід дверцяти. В нас, на жаль, нема. А що в нас тут є? То це доволі великий багажник з підполом там, і там ще є повнорозмірна запаска. В нас, на жаль, її вже нема, бо в нас стоїть газове обладнання. А що в нас тут ще є? Це мастило. То це мастило марки Bardahl.
Це американський бренд мастил, який виготовляє дуже давно їх. Цей бренд відомий вам, їх багато блогерів рекомендує, і це не просто так, друзі. Це саме тому, що це якісне мастило, американський виробник, який виготовляє мастила для гоночних автомобілів. Ви бачили дуже багато, мабуть, в Ютубі всіляких тестів, я цього робити не буду, я не хімік. Але, чесно вам скажу, я ніколи ще не користувався цим самим брендом. Це моє перше мастило Bardahl, але я його спробую, і за декілька тижнів на моєму каналі ви можете побачити відгук, як воно мені сподобалось або ні. Поки що мені воно дуже подобається, бо це мастило має виключно характеристики, які будуть вам класно змащувати двигун.
Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать?
Повністю на 100% синтетичне мастило, яке виготовляється методом гідрокрекінгу. Тож, якщо ви зальєте таке масло, це масло Premium Performance, тобто це преміальна лінійка мастил, воно не дешеве, але воно точно продовжить життя вашому двигуну. Тож, якщо ви дуже любите свій автомобіль, якщо ваш автомобіль інколи буває підтверджений таким трохи підвищеним нагрузкам, тобто або ви там любите поганяти в потоці, або виїжджаєте десь на бездоріжжя, де двигун працює на високих обертах дуже багато, тож якщо ви хочете в такому режимі продовжити життя своєму двигуну та зберегти свої кошти, обов'язково звертайтесь до компанії Bardahl і її продукції. І її продукція продовжить життя вашому двигуну.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Ну а ми поїдемо прокатимося і зацінимо, як ця машинка їде по бездоріжжю. Я заздалегідь вам скажу, що я вже катався на багатьох автомобілях марки Jeep, і як воно їде, мені дуже подобається, бо тут класна шумоізоляція, класні матеріали і класні налаштування. А чого не вистачає цій машині, то ми зараз подивимось. Погнали зі мною за кермо. Ручка у нас тут є, ну, звісно, камера є. Тож погнали. Завжди, навіть в такій безпечній машині, як Jeep Cherokee, користуйтесь пасками безпеки. Це те, що збереже вам життя. Вимикаємо аварійку. Будемо надіятися, що мене хоч трохи вам видно. На жаль, інших умов у нас немає. Як бачите, коли у вас така машина, як Jeep Cherokee, ви можете не обирати особливо свій маршрут. Захотілося вам заїхати на пляж, нема питань. Просто трішечки більше газу і ви виїхали. Це я ще не вмикав режим пісок. Тобто ми їдемо в звичайному режимі авто. Цій машині на повному приводі абсолютно пофігу. Ви їдете по просьолочній дорозі, ви там захотіли собі десь на пляж поїхати, взагалі ніяких питань у вас немає. Ви просто їдете. Ось для чого потрібні кросовери. Тож там, де ви на звичайному автомобілі, так як, наприклад, в мене Ford Fusion, будете страждати, будемо чесні, так? Ви будете Ну, дряпати свої бампери, будете чухати собі знизу щось. Тут ви ніяких питань не маєте, ви собі просто їдете і насолоджуєтесь життям. Ось ви не помітили, що там хтось викопав якусь яму, канаву. Машина навіть того не помітила, вона просто проїхала та й все. Ж бачите, друзі, там не можна розвернутися на дорозі, заїхали в глибокий пісок. Взагалі ніяких проблем. У вас шосейна гума навіть ніяка там не грязьова, не мудова, не all-terrain. Все пофіг у цій машині, вона їде. Для неї це звичайна дорога. Ніяких страждань вона тут не іспитує абсолютно. Тобто саме для цього машина і створена. Якщо у вас якийсь кросовер, то ви будете їхати і кайфувати. Саме за це мені дуже подобаються автомобілі марки Jeep. Неважливо, чи ви собі обрали якийсь Cherokee, чи то Compass, чи будь-який інший. Ви їдете і кайфуєте. І якщо б я собі сьогодні обирав якийсь кросовер, це б 100% був джип. Може, це був би Compass, а може, саме Cherokee отакий в рестайлінгу, бо до рестайлінгова морда мені, чесно кажучи, не подобається. Але по своїм властивостям, якостям та характеристикам, навіть дорестайлінговий Cherokee – це отака суперська тачка. Бо по техніці вони однакові, рестайлінг до рестайлінг. Вся різниця в тому, що в рестайлінгу у нас є дуже класні світлодіодні фари, які фантастично світять вночі, і пластикова задня дверка. До рестайлінгу була металева. Та й все. Це вся різниця. Можливо, ще в дорестайлінгу можна сказати, що не було дволітрового турбодвигуна, але він і в рестайлінгу дуже рідкісний, за нього, ну, зазвичай ніхто особливо не переймається, бо у нас в країні всі хочуть трошки зекономити та поставити газ. Тож, якщо ви собі купите машину 2,4, то у вас буде приблизно 13-15 літрів газу по місту, залежно від того, як ви їздите. На бензині до рестайлінгу мого друга така машина у дружини, і по Харкову вона їздить і каже, що у неї на бензині 11,5. Просто повіримо, може, так воно і є, я на цій машині не катався. Ця машина, треба розуміти, важить десь близько тонну 800 кіло на повному приводі. Тож, якщо у вас буде передньопривідна версія, це приблизно на 100 кіло легше. Якщо ви оберете собі Jeep Compass, наприклад, то все то саме ви отримаєте ще на 200 кіло легше, тобто 1,5 тонни вона важить. Так, вона і трохи компактніша, тож якщо вам потрібно більше місця в салоні, вам потрібно трошки більше статусу та трошки більше місця в багажнику, обирайте Cherokee. Давайте пройдемось по цінах, за яку ціну ви взагалі можете отримати собі таку чудову машину, яка мені, ще раз повторюсь, дуже-дуже подобається. По-перше, якщо ми говоримо про дорестайлінгові Cherokee, то машину можна вкласти приблизно в 11-12 тисяч доларів. Це буде пробіг там трошки за 100 тисяч миль або 100 тисяч миль, комплектація або спорт, або латитюд. Якщо ми кажемо за ліміти, то це 12-13 тисяч доларів на сьогоднішній день можна приблизно такі машини зробити. Якщо не знаєте, де це зробити, звертайтеся, я вам, звісно ж, привезу. Якщо хочеться все ж таки рестайлінговий автомобіль, як у нас, Це я все казав про двигуни 2.4. Бо двигуни 3.2, там чим старіше, тим більше ви будете платити за розмитнення. І, ну, якщо в свіженьких машинах, от про рестайлінг ми кажемо зараз, да, після 17-го року, тобто це модельний 18-й завжди. По бірці може бути і 17-й рок, але модельний завжди мінімум 18-й рок. Тож такі машини в нас можуть бути із двигуном 2.4, і з двигуном 3.2, V6 це 270 кінських сил, майже на 100 більше, ніж тут. Тут у нас близько 180. Тож такі машини приблизно стають в одні гроші. Там вже нема, ну, неважливо, 3.2 двигун чи 2.4, там різниця буде менше тисячі доларів, але, як на мене, прибавка в 100 кінських сил, вона того вартує. Не скажу, що трохи більше бере та машина по витраті палива, бо якщо ця бере по місту 13-15 газу, то та десь 16-17 газу. Тобто, ну, на літр 2 більше. А в трасі взагалі немає ніякої різниці, і ця, і та машина можуть брати 8-9 літрів. Це бензину, газу неважливо. Приблизно так, це завдяки цьому 9-ступеневому автомату. Тож, як бачите, там, де звичайні седани, малолітражки, щось там собі пригальмовують і єле-єле їдуть, ми їдемо не напрягаючись, бо в нас дуже висока машина. Кліренс у нас 200 мм, у нас високі бампери і проблем нема ніяких. В комплектації Latitude, як у нас нижня частина бамперів ще й не окрашений пластик, дуже такий міцний, тож ніяких питань з ним не буде, навіть якщо треба відгорнути трошки якихось там землі, ґрунту піщаного, то нема питань взагалі з тим у вас не буде. З чим у вас будуть проблеми, якщо у вас 2.4 двигун? Та це з динамікою. Реальна динаміка не швидше, ніж 10 секунд 0-100. Якщо ви хочете собі динамічну машину, то розглядайте обов'язково або двигуни 2 літра турбо, ну, але він рідкісний, я б просто подивився на 3.2. Їх багатенько, можна вигідно взяти. І там динаміки вистачає. Там близько 7 секунд 0-100, а 2-літровий турбо навіть трошки швидше їде, ніж 7 секунд. Там щось 6,5, щось так команда СРТ наміряла. Якщо хочеться просто кататись, просто класний, якісний, з класною шумоізоляцією, собі кросовер, обов'язково зверніть увагу на джипи. Мені Черокі дуже подобається. Ну, все зроблено якісно. Навіть оці бардачки з мікроліфтами, всі кнопочки, як воно все нажимається, розумієте? Ну, абсолютно всі матеріали м'якенькі, нічого ніде не верещить, не тарахтить. Ну, дуже якісно подобається. Не подобається лише 9-ступеневий автомат. Він тупить. Якщо вам хочеться вдруг їхати, так от раптом вам сталося так, що вам захотілося поїхати швидко, цей автомат вам цього не дозволить зробити. Це йому буде важко зрозуміти, як воно, що, особливо якщо ви будете їхати в якомусь трохи рваному темпі, тобто якщо ви їхали собі повільно, потім захотілося швидше, Буде йому важко, він дуже довго думає. Якщо просто повільно, плавно їздите, класний суперавтомат, навіть не помічаєте, як воно працює. Але якщо вам раптом захотілося прискоритись, він скидає одну передачу, мало, він скидає ще одну, а ви вже передумали. І він знову думає, чи скинути обратно. Розумієте? Ось така фігня, розумієте? Тож, якщо хочеться їздити швидко, зверніть увагу на 3.2 або взагалі не дивіться на джипи Cherokee. Він не про швидку їзду, він про дуже комфортну їзду. У нього класна шумоізоляція. Якщо ви не даєте під сраку цьому двигуну, то ж там більше 3000 обертів цей автомат не буде крутити двигун, і його майже не чутно. Дуже делікатно працює двозонний клімат. В нашому випадку це кондиціонер, але теж його можна налаштувати вручну, теж буде суперово, дуже класно і тихо. У нашій комплектації нема сліпих зон, але вони могли бути. Може бути система стеження за розміткою, може бути суперова саунд-система, може бути панорамний дах. Все це може бути, якщо ви трохи докладете грошей. А рестайлінгові машини можна привезти приблизно від 16-17 тисяч доларів за класний варіант з невеличкими пошкодженнями. Якщо вам хочеться лімітед на панорамі, на всіх ділах, то за рестайлінговий автомобіль готуйте приблизно 19-20 тисяч доларів. Чим більше, тим менший буде пробіг, менше буде пошкодження і тим класніша буде машина у вас в майбутньому. Тож, друзі, був радий всіх вас бачити. Якщо хочеться дізнатись більше про автомобілі, підписуйтесь на мій сайт, на мій канал. Обов'язково чекаю від вас на коментар та лайк або дизлайк, бо все це буде розуміння мені, чи треба щось таке знімати, чи треба щось якось по-іншому робити. Тож, був радий всіх вас бачити, бажаю всім нам швидкої перемоги і кращого майбутнього, ніж навіть сьогодні ми маємо. Тож, друзі, всіх вас радий був бачити. Гарного вам дня, до побачення. А ми поїхали ще трохи, покатаємось.